Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Андрій. І сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на дванадцяте вересня у Тернополі. дванадцяте вересня небо весь день буде е, вкрите хмарами. З самого ранку йтиме сильний дощ. На Тернопільщині буде триматися хмарна погода. Сильний дощ, який йтиме майже весь день до вечора, поступово послабшає. Передаю привіт Валентині.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.